Сьогодні в нас останній день літа. Завтра 1 вересня, завтра наші діти підуть в школу. Хочу вам повідомити, що з 12 громад, які є на території Кременчуцького району, не всі школи будуть працювати завтра в режимі офлайн. Іншими словами, не всі школи приймуть дітей на освітній процес. Якщо будь більш детально і проаналізувати, які громади дають можливість використати право відвести дітей в школу, які це право виключають, то ситуація виглядає так. Глобинська територіальна громада. Із 19 шкіл 7 шкіл будуть працювати в режимі офлайн, 12 в режимі онлайн. В Горішньоплавнівській громаді з 9 шкіл всі школи будуть працювати в режимі офлайн і всі школи приймуть діточок на освітній процес. Градизька, Кам'янопотоківська, Козельщинська і Кременчуцькі громади будуть працювати в режимі онлайн виключно. Новогалещинська, вона в своєму активі має всього один навчальний заклад, і він також буде працювати в режимі офлайн. Ця громада також прийме діточок. В Оболонській територіальній громаді із 5 школ можливість відвести дітей в школу будуть мати 4 школи. Одна школа буде запущена в режимі онлайн. Також в режимі онлайн будуть поки що працювати Омельницька і Піщанська територіальні громади. Пришибська територіальна громада відправляє своїх діточок в школу, вони зможуть відвідувати школу. І в Семенівській громаді з 13 шкіл 5 шкіл будуть працювати в режимі офлайн і 8 шкіл в режимі онлайн. Якщо проаналізувати взагалі стан шкільної освіти, то із 116 закладів освіти, які є по району, 87 закладів освіти будуть розпочинати навчальний процес в режимі онлайн. Це буде дистанційна форма навчання. 9 закладів освіти приймуть дітей на повноцінне навчання і 20 закладів освіти будуть практикувати змішану форму навчання. Яка це саме буде форма, буде кожна громада вирішувати самостійно.
По Кременчуку взагалі не планується запускати ніяку школу?
Ні, на 1 вересня Кременчуцька громада планує виключно в онлайні, тобто діти в школу не йдуть.
А далі є можливість, так?
Можна сказати так, в заклади комунальної освіти, до яких належать школи, вони будуть працювати всі в режимі онлайн. З 1 вересня деякі приватні заклади освіти, які працюють в місті Кременчук, вони будуть освітній процес в режимі офлайн впроваджувати. І діти, які підуть в приватні школи, будуть мати можливість Отримати знання, сидячи за партами цих навчальних закладів. Заклади освіти, які надають освітні послуги дітям, розпочинаючи з 9 класу і які належать обласній адміністрації, вони також розпочинають свої навчальні процеси в режимі офлайн. І діти, які вибрали спеціальні професії, вони будуть мати можливість відвідувати такі заняття. Градизьк школи готує, Козельщина також школи готує. Ну, зараз виключна більшість громад замислилась над тим, що треба все-таки давати альтернативу. Батьки і діти повинні мати альтернативу. Підуть вони до школи чи не підуть, це вирішувати будуть виключно батьки. Але коли батьки будуть бачити, що в школі робляться і виділяються гроші на забезпечення безпеки дітей, а саме ремонтуються підвальні приміщення, ремонтуються протирадіаційні приміщення, ремонтуються і будуються найпростіші укриття по рекомендаціям ДСНС, то це дає право вибору. І, можливо, цей вибір буде змінюватися. Але завдання всіх керівників громад такий вибір людям дати. Люди повинні мати можливість вибирати, як їхні діти будуть навчатися. Будуть навчатися дистанційно чи мати можливість відвідувати школу. Ну, ні одна школа лінійки не буде.